Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас шістдесятип'ятиватний зарядний пристрій від компанії Asometech. Замовлений на AliExpress, купував я його першого травня за двісті двадцять чотири гривні, тоді була акція, а так він коштує там в районі дев'яти доларів. Поставляється в білій картонній коробці. Відкриємо. Бачимо, що в комплектації, окрім самого зарядного пристрою, немає нічого. Такий пристрій, детальні характеристики, можна ознайомитись, поставити на паузу. Розміри шістдесят вісім і сім, тридцять три і шість, тридцять дев'ять і два. І якщо з вилочкою брати, то сто шість і п'ять. Вага сто вісімнадцять грам. Перевіримо протоколи швидкої зарядки, які підтримує піддослідний. Для цього скористаємося тестером еф ен бе п'ятдесят вісім. Спочатку ю ес бі ей роз'ємчик. Запускаємо автодетекцію. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C дванадцять вольт, Huawei F C P дванадцять вольт, S C P до сорока ват, Quick Charge два нуль, три нуль. Ось VOOC Dash Warp, SuperVOOC не підтримується. Це протоколи, які мали б заряджати телефони бі бі кей, це OnePlus, Realme швидкою зарядкою. Дана зарядка ці протоколи не підтримує. І Pump Express першого та другого покоління також підтримується. Тепер протоколи на ю ес бі сі роз'ємчику першому. Power Delivery шістдесят сім ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до сорока ват, Quick Charge два нуль до двадцять вольт, три нуль, чотири нуль, Pump Express першого і другого покоління. І знову ж таки, VOOC, Dash Warp, SuperVOOC не підтримується. Режим пі пі ес працює в діапазоні напруги три цілих три десятих вольта і до одинадцяти вольт. І максимальна сила струму п'ять ампер. Тобто ми плавно можемо змінювати напругу і регулювати силу струму з кроком в пів ампера. Перевіримо пульсації на максимально заявленій потужності. шістдесят чотири вата знімається з зарядочки і бачимо, що по пульсаціях у нас двадцять мілівольт, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два. Ну, з величезним запасом вкладаємося в норму двох відсотків, з пульсаціями все добре. Тест на максимальну потужність. Зараз знімаємо шістдесят чотири з половиною вата, додаємо сили струму шістдесят шість і шість, шістдесят вісім ват, сімдесят ват знімаємо з зарядочки, сімдесят один, о, просідає напруга, напевно, це був би максимум сімдесят, сімдесят ват. Давайте додамо ще трішечки. І все. сімдесят ват, ну, більш ніж заявляє виробник. Наступний тест. Знімаємо з першого ю ес бі сі гнізда тридцять ват, дев'ятнадцять вольт, півтора ампера. І підключаємось в друге гніздо.
І будемо заряджати наш павербанк. Бачимо, що навантаження не перезавантажилось. Тобто працює все як треба, а перезавантажилось все ж таки. І що у нас? двадцять ват. Ну, павербанк заряджений, то ну, можемо брати тридцять ват потужності з першого гнізда, двадцять ват з другого. Давайте додамо сорок ват вже беремо з першого ю ес бі сі гнізда. сорок два, сорок шість ват, сорок вісім, сорок вісім ват з першого гнізда і двадцять з другого, разом шістдесят вісім ват. Один з найголовніших, на мою думку, тестів – це тест на максимальній потужності і чи не буде дана зарядочка перегріватися. Я підключив термопару через електронне навантаження, бачимо, що напруга зараз двадцять шість і шість градуса. Запускаємо тест. Знімаємо шістдесят п'ять ват з даної зарядки. І таким чином близько двох годин я буду тестувати, подивимося по температурах, можна уважно слідкувати за тим, чи буде підніматися вона, чи не перегріється зарядка. Дві години і одну хвилину вже знімається шістдесят п'ять ват з зарядочки, і по термопарі бачу, що температура не піднімається вище, ніж сорок три градуси. Зараз ще перевіримо пірометром. Пірометр показує більше. Пірометр показує п'ятдесят два, десь я тільки що зловив. О, п'ятдесят три. Бачимо. Але п'ятдесят три це також не прям критично. Тобто на максимальній потужності більше, ніж п'ятдесят три градуса, зарядочка не нагрілася, і при цьому я тестував її дві години. До висновків. Девайс пройшов всі мої випробування і ніяких особливих нарікань не викликав. Основний тест дві години під навантаженням шістдесят п'ять ват витримав без проблем. Температура була п'ятдесят градусів з гаком, але це не критична температура і ніяких проблем я з такою температурою не бачу. Протоколи швидкої зарядки майже всі присутні. пі пі ес присутній, хотілося б, щоб він був до двадцяти вольт, але до одинадцяти це також нормально, враховуючи цінник. Пульсації в нормі. Все просто, ну, за такий прайс зарядочка просто чудова. І заряджати якийсь павербанк, наприклад, є ось цей павербанк на шістдесят п'ять ват, і такої зарядки йому буде з надлишком. Він все одно буде брати всього-навсього шістдесят п'ять ват, а не сто, так як написано на зарядці, ці чи ці. Тому для не надто потужних приладів навіть ноутбук можна живити шістдесятип'яти ватний від такої зарядочки. Вона підходить чудово.
Ми вже зібрали половину необхідної суми на зарядну станцію для двісті п'ятого батальйону роти вогневої підтримки. І щоб мотивувати вас дозбирати суму, я розіграю серед усіх донаторів ось такий гайковерт, який огляд на нього є на каналі. І якщо ви задонатите двадцять або більше гривень, то станете учасником цього розіграшу. Кожна двадцятка – це один шанс виграти. двісті гривень – десять шансів виграти. Розіграємо у офіційному рандомайзері Монобанка. Тому долучайтесь, хлопцям потрібна допомога і ваш донат. Дякую за увагу. Всі посилання на Монобанку будуть у описі відео.